А це ми прийшли ще на один активний відпочинок, який є в Карпатах. Називається Zip Line. Я ще не був, не пробував. Розказати відчуттів не можу, але, судячи з цієї висоти,
Попробуйте.
я думаю, що відчуття це буде драйвове.
Ви попробуйте.
Я навіть вже думаю, що я не піду.
<laughs> Ну, але ви маєте перебороти свій страх.
<laughs> Може, ти правду кажеш. Ну, ця дівчина каже, що я можу перебороти свій страх, але я не знаю, я не впевнений. Володя вже з нашої групи знаходиться на сходах.
Папа!
А ще на одному поверсі зверху знаходиться той тросик такий, за який чіпляють людину. Вау! Дякую тобі. І будуть спускати її вниз. У-ху-ху, поїхали. І їм подобається, думаю, може. <laughs> Вони ще випавші?
Та нормально таке.
Так. <laughs>
То не то, що випивши, то похмелившися.
Я вилізла, я кажу, я не поїду.
А, може бути, правильно сказано так.
Я не поїду, бо я твереза, кажу, я ні.
<laughs> Зараз йдем. Йдем?
Я не витримаю, то страшно.
Я не знаю, чи нам всім гроші хватить.
Там страшно, там капець.
Ну так,
Я просто не знаю, чи нам всім стане грошей, тих, що у нас є з собою.
ти маєш.
Ага, добре, добре.
Ганечка.
<laughs>
Прикольно, ні? Ганечка я мала.
А Таня лишилася внизу, вона, напевно, що не піде наверх.
Ні, я не хочу.
<laughs>
Треба добре собі бахнути, щоб піти на таке.
Ну що, пішли, піднімаємося тоді помаленьку.
То давайте сюди, дійсно, ми зараз будемо шукати.
Тут такі сходи дерев'яні є.
Це коштує?
Ти не знаєш, що коштує, зараз підемо спитаємося.
А, ви ще не дійшли.
Ми про ціну ще не знаємо, але нам треба вже предстоїть піднятися по цих сходах крутих на четвертий поверх. Бо то їх чотири вроді би є.
Ступеньки для мене.
<laughs> Це таке відчуття буде на четвертий поверх сосни. <laughs> Бо це реально ці сходи, вони є причіплені до сосни.
Яка жива є.
Тримаю вас.
Да. Це десь, напевно, що в світі би побачили, вони би напевно.
Скільки вона адреналіну витримала.
<laughs> А це з нашої групи, ви пам'ятаєте? Це Діаночка.
Це дуже стрьомно сьогодні буде і тут дуже ворохає.
Там нема нікого і там.
Де нема нікого.
Там немає нікого на горі, там трохи стрьомно.
Да?
Да, тут щось якось полегше.
Як нема нікого?
Я не бачив, як він зійшов.
Хто? Це чувак?
Він з'їхав.
Хтось зійшов чи ні?
Він з'їхав.
Я не знаю. Може він поїхав?
А, він може поїхав. А цей на бусі не поїхав за ними?
Та я не знаю.
Вони, певне, піднімають їх до гори, то, певне, там на долину треба йти.
То що нема підйомника? Ні.
Я думаю, що